Всім привіт! В сьогоднішньому відео я нарешті розповім вам техніку нападаючого удару. В цьому відео я детально вам розповім техніку нападаючого удара, а саме, як правильно розбігатися, як правильно бити по м'ячу, яка загалом має бути правильна техніка нападаючого удару, і розповім вправи, які допоможуть вам покращити ваш нападаючий удар. Це відео підійде для тих, хто не вміє грати в волейбол, для тих, хто вміє, але трошки для аматорів, скажімо так, тому що це може покращити вашу техніку. І увага для самоучок, <laughs> для людей, які дивилися на інших людей і навчалися самі, тому що зазвичай такі люди можуть робити помилки і не розуміти, чому в них не виходить. Тому так це відео підійде для вас також. Я хочу <laughs> почати детально пояснювати кожен, кожну частинку цього елементу, тому що кожна деталь дійсно дуже важлива. Потім, коли ви вже подивитесь все відео і загалом суцільно зрозумієте все, як все взаємопов'язано, як все працює, вам буде більш зрозуміло. Але зараз я прошу вас просто подивитися мій детальний розбір на техніку нападаючого удару. Перше, що хочу розповісти, це те, як ви маєте бити по м'ячу саме вашою долоню. Обов'язково м'яч ви маєте накривати. Якщо при подачі у нас була ось така техніка, то зараз ми накриваємо. Накриваємо обов'язково. Ми не б'ємо м'яч з-під низу, ще якось збоку або ще якось. Ми завжди намагаємося бити так, щоб ми накрили м'яч, тому що нам завжди треба його направити вниз, тобто в нашу площадку. Наступне, що хочу пояснити, це те, як має йти ваша рука при нападаючому ударі. Для цього мені будуть допомагати і всім, хто навчається техніки, я раджу використовувати тенісні м'ячики. Це дуже класна штука, яка допомагає виставити техніку нападаючого удару. Я зараз поясню вам техніку нападаючого удару з підлоги, але пізніше я вам покажу, як це робити в прыжку. Зараз ми починаємо детально розбирати цю техніку. Якщо ви правша, то ліва нога попереду. Якщо ви лівша, то права нога попереду, ліва, лівою ми б'ємо. Тобто ліва нога попереду, руки підіймаються. Чому ліва рука також підіймається? Тому що коли ми розбігаємося і пригаємо, по інерції у нас виноситься дві руки. Це допомагає вам при вашому прыжку. Це може покращити ваш прыжок також. Обов'язково треба використовувати руки при прыжку, при нападаючому ударі.
Тому ліва рука тут. Потім відводиться лікоть. Бачите, він як наче на рівні мого вуха. Ми відводимо і розкриваємо своє тіло перед нападаючим ударом. Тобто, але це не ось так, <laughs> це просто ось ми відводимо і розкриваємось для нападаючого удару, щоб у нас була також сила. Якщо ми будемо робити це тільки тут, і тільки е, локтем, тільки рукою, плечем, то буде менша сила удара також. Тому важливо, ми розкриваємось. Ваша рука завжди відводиться назад і випрямляється в кінці і б'ється по м'ячу. Тобто такий рух виходить при нападаючому ударі. Обов'язково ваше тіло має допомагати, також ваш розбіг і все разом має допомагати вам ударити по м'ячу якомога сильніше і правильніше. Піднімаємо руку нагору. Важливо також розуміти, що треба збивати м'яч завжди в найвищій точці при нападаючому ударі, для того, щоб м'яч не летів в сітку, для того, щоб м'яч не летів в аут ось такою стрілою. Тому важливо завжди завершити атаку на верхній точці і завершуючи ось цим, ось цим рухом кісті. Кість завжди вона розслаблена. Тобто саме ось в цьому місці ми розслабляємо нашу кість. Вона ніколи не така, як при подачі, ніколи. Розслабляємо. І завершуємо. Тобто завершуємо ось цим. Тепер я покажу вам, як це виглядає е, суцільно, без пояснень. Ліва нога попереду, руки підіймаються, лікоть відводиться, випрямляється і завершується. Це я раджу робити новачкам, які відпрацьовують техніку, щоб поставити вашу руку правильно. І з'єднати це також з ногами і тілом, як це все працює. Тобто, якщо е, правша, то ліва нога попереду, е, рука права при нападаючому ударі. Якщо лівша, права нога попереду, рука ліва відводиться, мені взагалі незручно. <laughs> Ну ви розумієте, я думаю, що ви розумієте, про що я кажу, ті, хто ліво руки нападаючі. Зараз я вам покажу також, як бити по м'ячу. Я раджу вам починати біля стіни. Мені дуже шкода, що в мене немає стіни, але саме так я навчалася волейболу. І зараз я вам покажу, як бити по м'ячу, як це виглядає зі сторони. Лівою рукою ми підкидаємо м'яч. Моя рука вже тут підготовлена. Це я роблю для того, щоб правильно бити по м'ячу. Тобто тут не, не, не важливо все, все робити зараз. Просто я хочу поставити свою руку, тому я роблю це одразу вже з піднятою рукою. Я підкидаю м'яч і б'ю м'яч.
Хочу звернути вашу увагу на те, що при ударі я завжди залишаю свою руку прямою. Тобто у мене лікоть, він не зігнутий. Я не б'ю ось так, так невірно. Я думаю, що є люди, які так роблять. Хочу наголосити, що це невірно. І, і тому я для, тут для того, щоб пояснити вам, як робити це правильно. Моя рука завжди накриває м'яч і накриває ось цією частиною долоні. Але щоб вам пояснити більш детально, щоб це було більш зрозуміліше, як ми ступаємо з п'ятки на носок, <laughs> точно так же воно як накривається м'яч. Тобто, тобто з цієї частини до сюди. Воно так виходить просто автоматично. Наступне, що я хочу пояснити, це розбіг при нападаючому ударі. Дуже важливо, як ви крокуєте під м'яч. Е, хвилинка, переривчик. Для того, щоб зробити розбіг, не обов'язково одразу бігти під сітку і тут пригати. Ми починаємо з дуже маленьких кроків, щоб підготуватися, зробити останні дуже великі кроки. Перший буде найменший, правою ногою, якщо ви правша. Наступний буде лівою ногою, він вже трошки більший. А останній крок, він завжди у вас найбільший, і він завжди допомагає вам підстроїтись, підлаштуватися під м'яч, під передачу, яку ви отримали. Тобто, чому ми маємо затриматися тут при розбігу? Для того, щоб коли м'яч летить, наприклад, коли ми прийшли сюди, і м'яч може бути вузький, у нас залишиться оцей останній крок, який може допомогти нам вийти якраз під м'яч. Чому важливий дуже розбіг? Тому що правильний розбіг, чому він дуже важливий? Тому що зазвичай люди можуть приходити сюди, м'яч тут, і ми не знаємо вже, що робити з цим. Маленькі кроки тут, ширше і останній найширший. Що ще важливо? Наші руки, наші руки завжди нам допомагають випригнути якомога вище. Тобто починаємо ми з маленьких кроків, потім ліва рука, о, ліва нога, руки попереду. І останній крок, коли ми робимо, наші руки максимально відводяться назад, ліва нога приставляється і ми випригуємо. Максимально, я зауважу, ви можете також відпрацьовувати сам рух руками, тому що це дуже важливо, це вам дуже-дуже допомагає при прыжку. Ви можете відпрацьовувати цей рух руками, просто стоячи біля сітки, або неважливо де, просто стоячи і відпрацьовувати оцей рух і випригувати. Тобто ось так.
Для того, щоб ви дійсно використовували ваші руки. Дивіться, в мене руки, вони не ось такі, вони не тут, вони прям відводяться максимально назад, наскільки я можу, щоб винести мене вверх. Тобто, це, як це виглядає суцільно? Маленькі кроки, потім ліва, права. І я свої руки використала для того, щоб випригнути. Що я раджу для новачків? Я знаю, що дівчата також люблять грати з чоловіками на чоловічій сітці, і потім ваша техніка ось така. Ні, дівчата нападають на жіночій сітці, чоловіки на чоловічій. Якщо ви маленький чоловік ще, ви можете відпрацьовувати це на жіночій сітці, це також нормально для постави техніки. Що я вам раджу? Брати м'ячик і відпрацьовувати ваш розбіг з тенісним м'ячиком і імітувати нападаючий удар через сітку. Тобто ми використовуємо наш розбіг, який я тільки що показала, для того, щоб імітувати наш нападаючий удар через сітку. Тобто до цього я вам пояснювала, як має стояти рука, як правильно це все робити, як правильно зробити розмах, оце все. Тепер ми підключаємо це вмісті з нашим розбігом і відпрацьовуємо нашу техніку через сітку. Хочу сказати для тих, хто навчається. Я розумію, що це тяжко, я розумію, що у вас не виходить. Я розумію, що, можливо, вам, у вас не виходить так, як вам би хотілося. Це окей. Ви можете також, щоб дивитися на себе зі сторони, щоб розуміти, чи правильно ви робите, ставити також камеру, знімати себе і передивлятися це відео, і розуміючи, чи правильно робите, чи неправильно, коригувати себе самого. Або ви можете відправляти мені також відео в Інстаграм, і я обов'язково вас скоригую і обов'язково вам допоможу поставити вашу техніку, допоможу вашому покращенні техніки і усьому, чим я зможу вам допомогти на рахунок цього. Тобто для новачків я раджу відпрацьовувати вашу техніку через сітку, якраз таки з тенісним м'ячем. Як можна ще правильно відпрацювати вашу техніку? Ви просто берете волейбольний м'яч, підкидаєте його і відпрацьовуєте удар <laughs> через сітку. Кидаєте м'яч і просто відпрацьовуєте ваш удар через сітку. Важливо, що навіть стоячи тут, я б'ю через сітку також, як наче накатом накриваючи м'яч. Тобто я не б'ю під м'яч, це невірно.
Що важливо розуміти, це те, як ви підкидаєте собі м'яч і загалом, де ви маєте бути при нападаючому ударі, тобто в прыжку або не в прыжку. М'яч ніколи не має бути за головою, тобто ми не підкидаємо собі м'яч за голову і звідси б'ємо. Чому? Я пояснюю. Тому що уявімо, що у нас є блок, да, в майбутньому, коли ми вже суперкласні волейболісти, нам треба мати м'яч попереду завжди. Тобто ось тут десь, наприклад, при, при, уявімо собі, не тут. Якщо ми тут і б'ємо по м'ячу, ми ніколи не бачимо. Не бачимо, де блок, ми не бачимо, де наші захисники, що можна зробити з м'ячем. Тому обов'язково м'яч має бути попереду вас. Тобто ось тут, в найвищій вашій точці, скажімо так, не в найвищій ось тут, але в найвищій ось тут при нападаючому ударі. Тобто, коли я відпрацьовую техніку, я не закидую м'яч собі за голову, щоб ударити. Не роблю ось так. Я підкидую м'яч собі попереду і б'ю туди. Нехай він летить в аут, але м'яч має бути тут. І відпрацьовуємо ось оце, ось оцей удар на м'ячі, так? Тобто не ось це, не ось це, неправильно. Ось. Зараз я вам поясню, як треба виходити під м'яч, тому що це також є важливим. Буває так, що ми приходимо раніше, да? Ми приходимо сюди, передача тут, ми не знаємо, що робити. Ми приходимо сюди, передача тут, ми не знаємо, що робити. Тому зараз я покажу, як виходити під м'яч. І нагадую про те, що наш останній крок завжди определяє. Е, і ми останнім нашим кроком коригуємо все, що ми можемо в останній момент, тому дивимося, якщо у нас вузька передача, так, наш крок останній буде сюди. Якщо в нас широка передача, наш крок останній буде сюди. Чому, я ще раз нагадую, чому ми починаємо повільно спочатку? Тому що нам треба йти за м'ячем. Тобто ми не приходимо раніше м'яча. Ми приходимо після, і оцей якраз таки останній крок нам допомагає зробити це якомога швидше, пригнути вище. Тому зараз продемонструю, дивимося. Тобто дивимося, я прийшла після м'яча, я не прийшла, давай я щось неправильно зроблю. Я не приходжу раніше м'яча і потім його <laughs> немає. Так ми не робимо, це невірно. Нам завжди потрібно йти під м'яч, тобто ми його як наче наздоганяємо, розумієте? У мене виходить також не завжди правильно, це окей. І нагадаю, я зв'язуюча.
Дивимося. Тобто я приходжу після м'яча. Що ще важливо, я тільки що за собою також помітила помилку, що коли після прыжку я як наче пригаю і мене тягне назад. Це невірно, це невірно. Навіть я <laughs> да, трошки, трошки помилки роблю, да? Вам важливо розуміти, що коли ви при нападаючому ударі, вас має тягнути вперед, але ми не пригаємо ніколи, ніколи не пригаємо вперед настільки, що прямо аж тут. Це не, ні. Це дуже травмо, травмуюче. Тобто при нападаючому ударі я маю приземлятися і якби зупинитися. Немає такого, можливо, по інерції мене може нести вперед, але не назад. Назад це невірно. У вас має бути інерція, як наче ви б'єте, все, ви приземлилися. Що треба зрозуміти, що ви не можете нападати у дуже розслабленому стані. Ваше тіло, воно має бути як сконцентроване, напружене, сфокусоване, розумієте, для того, щоб це виконати. Тобто я завжди починаю повільно, потім наступний шаг швидше і останній ще швидше. Потім я пригаю, я використовую свої руки для того, щоб випригнути. Я б'ю по м'ячу вірно, я виношу свою руку вірно. М'яч у мене попереду, мене не заки... не завалює назад. Розумієте, кожна деталь дуже важлива. Ми не можемо пригати раніше часу. Якщо ми навіть і прийшли вже дуже рано, нам треба чекати тут і потім пригати, тому що ми не можемо пригнути і потім на опусканні бити по м'ячу. Як тільки що зробила я. Я вам демонструю правильне і неправильне, <laughs> розумієте? Що ще важливо розуміти, що я завжди дивлюся на м'яч і намагаюся під нього підстроїтись. Тобто, я розумію, що буває таке, що зв'язуючі відводять від сітки, тому якраз таки важливо нападаючим правильно виходити під м'яч, не спішити і останнім кроком, останнім кроком вирішувати, куди ступити під м'яч. А може прямо звідси вже пригнути, розумієте? Тобто важливо концентруватися на передачі. Ми дивимося на передачу, підлаштовуємося під м'яч. Тобто є такі нападаючі, які завжди говорять, що зв'язуюча винна. Бувають дійсно погані передачі, але не всі.
Гарний нападаючий – це той, хто вміє виправити будь-яку передачу. Ми не беремо прям вообще за антенну, вообще погані, вообще капець. Але я вам говорю про те, коли є можливість виправити, нападаючі мають це зробити. Тому я навч... хочу навчити вас правильно виходити під м'яч при нападаючому ударі. Треба завжди доходити до м'яча. Невірно робити ось так. Ми, при... Ми тянемось за м'ячем і б'ємо тут. Ні, ми завжди виходимо під м'яч. М'яч у нас тут завжди. Він не може бути тут, він не може бути тут. Тому це важливо завжди доходити під м'яч. Ми під нього підставимося. Якщо він вузький сюди, якщо він широкий тут. Якщо він відведений, ми просто не спішимо. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я буду вдячна за ваш фідбек під цим відео. Якщо ви хочете, щоб я пояснила вам якісь деталі, або у вас є якісь питання, ви завжди можете написати мені в Інстаграм, ви завжди можете написати під цим відео коментар. Я завжди на зв'язку і буду рада вам допомогти. Всіх люблю, всіх обіймаю, всім пока!